У манежі коледжу фізичного виховання другий день поспіль зустрілися франківський "Ураган" із київським "ХІТом". Після суботньої гри, в якій переміг "Ураган" із рахунком 2-0, гості розпочали гру активніше, проводячи атаки на ворота франківчан. Однак перший тайм завершився із рахунком 0-0. Вже в другому таймі потуги гостей дали результат. На 27-й хвилині матчу гравець "ХІТа" Євген Жук отримав передачу від Сергія Журби та відкрив рахунок у грі. Після пропущеного гола ураганівці активізувалися. Це, однак, не врятувало їх від наступного гола. Його на 37-й хвилині з пенальті оформив киянин Євген Сірий. Відтак гру завершили з рахунком 0-2 на користь "ХІТа". За словами гравця "Урагану" Миколи Микитюка, команда суперника є сильною, адже серед гравців футболісти, які вигравали чемпіонські титули.
Знають, як там потрібно грати в таких важливих матчах. Концентрація була в суперника більшою, ніж у нас. Ми свої епізоди, мікроепізоди програли і не могли свої моменти реалізувати. Тому так сталося.
Тренер "Урагану" Максим Павленко каже, виграти не вдалося через недостатнє налаштування на гру. За його словами, енергію витратили на суботній матч, у якому перемогли.
Нам не вдалося саме ту агресію показати, вірніше, налаштування на матч. Хоча і хотіли сьогодні виграти, але суперник врахував ті помилки, які в них були вчора і сьогодні. Мало що нам дозволяв зробити, і дуже багато в нас було сьогодні помилок, як невимушених, так і через тиск суперника.
Гравець "ХІТа" Євген Сірий, який забив другий гол у ворота "Урагану", каже, перемогу все ж отримали саме завдяки командній роботі.
В таких играх мастерство, там, индивидуальные действия, они уже уходят на второй план.
У таких змаганнях майстерність, індивідуальні дії виходять на другий план. На першому плані бійцівські якості, характер, команда, яка переборе суперника і зможе досягнути позитивного результату.
То есть тут выходят бойцовские качества, характер, команда, которая вешает, ошибется, передавит соперника.
Асистент тренера "ХІТа" Владислав Лисенко каже, зважаючи на програш у першому матчі, під час другого налаштовувались на перемогу, тому грою команди задоволений.
Нам отступать было некуда. Счет серии, когда становится 2-0, очень сложно потом завершить эту серию победой.
Нам відступати було нікуди. Коли рахунок у серії стає 2-0, дуже складно потім завершити цю серію перемогою. Тому нам конче потрібно було звідси їхати хоча б з однією перемогою.
Поэтому нам нужно было кровь из носу отсюда уезжать хотя бы с одной победой. Хотя
Наступні матчі півфіналу відбудуться у Києві 24-25 квітня. Аби увійти до фіналу, франківському "Урагану" потрібно перемогти ще щонайменше у двох іграх. Ілона Захарук, Олександр Бокатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.